Історії з тимчасово окупованого Криму у рамках першого парламентського саміту міжнародної Кримської платформи відкрилася виставка репортерів, які висвітлювали порушення прав людини на анексованому півострові. Більше розповість наша журналістка Христина Парубій. Христино, вітаю тебе знову. Слухаємо тебе уважно, які теми вже встигли обговорити учасники на саміті.
Анжеліко, вітаю, вітаю всіх глядачів телеканалу «Еспресо». Ну, от справді про порушення прав людини в окупованому, в окупованому Криму вже встигли поговорити на першій дискусійній панелі. І, власне, в рамках цієї дискусійної панелі відкрили виставку історії з окупованого Криму. Авторами е, цих фотографій стали Аліна Смутко, Аліна Савчук та Тарас Ібрагімов. Вони висвітлювали порушення прав людини з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року в окупованому Криму, в окупованому Криму. За це їм заборонили в'їзд на півострів. І отож, як змінилося ставлення до кримських татар, як що змінилося взагалом в Крим, в Криму після повномасштабного вторгнення Росії в Україну? Зараз ми будемо запитаємо у Тетяни Печончик, голови правління Центру прав людини «Зміна». Зміна. Пані Тетяно, я вас вітаю. Отож, питання основне – повномасштабне вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого. Яка ситуація зараз в окупованому Криму? Що ви знаєте і як воно змінилося, зрештою, якщо порівняти та до двадцять четвертого лютого і після?
Після окупації Криму Російською Федерацією у дві тисячі чотирнадцятому році це була одна із найбільш невільних територій у світі. Гірша ситуація з правами людини була хіба що в Сирії або в Північній Кореї. Але ми бачимо, що після широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України ситуація з правами людини там ще більше погіршилася, хоча вже здавалося би куди гірше. Втім, про Крим досить мало говорять не тільки в міжнародних ЗМІ, але і в українських ЗМІ після широкомасштабного вторгнення, адже на фоні тих звірств, які чинить армія Російської Федерації на новоокупованих територіях, здається, нібито про це треба менше говорити, але це не так. Ми бачимо, що драматично зросла кількість кримських політв'язнів. Зараз це вже більше ста п'ятдесяти осіб, які тримають частину в місцях позбавлення волі на території окупованого півострова, а більшість переміщені вже до російських в'язниць, із них переважна більшість цих політв'язнів є кримськими татарами. Дуже посилився ще тиск, там майже була знищена журналістика, тобто були тільки громадянські журналісти, це звичайні громадяни, які брали в руки мобільні телефони, розповідали, робили стріми. Але ось і список цих політв'язнів був поповнений новими людьми. Наприклад, моя колега Ірина Данілович, вона громадянська журналістка, вона медсестра з Феодосії, хто розповідав, також писав, що там відбувається в своїх блогах. А також Вілен Тимир'янов, він учасник ініціативи «Кримська солідарність», вони були ув'язнені після двадцять четвертого лютого. Крім того, дуже сильно посилилися переслідування адвокатів.
Трьох із них позбавили адвокатських ліцензій, чотирьом виписали штрафи, арешти. І, звичайно, це масова мобілізація кримчан, незаконний призов в армію на службу Російській Федерації, що є воєнним злочином. І цей злочин непропорційно стосується також кримських татар. І ми знаємо, що вже деякі люди і загинули, були вбиті, будучи насильно мобілізованими в російську армію.
Наскільки зараз важко взагалі збирати якусь інформацію на окупованому півострові? Загалом, як вам вдається це робити?
Так, там досі працюють монітори правозахисних організацій, вони працюють в підпіллі, не розкриваючи, власне, не повідомляючи про свою роботу, але з кожним роком це робити все важче і важче, особливо на фоні того, що всі ці вісім років, вісім місяців і чотири дні війни і окупації Кримського півострова Російська Федерація не дозволила там роботу жодної міжнародної місії, міжнародної організації. Також, звичайно, туди немає доступу українські органи влади, наші слідчі, прокурори, які також розслідують, все-таки навіть збирають, навіть не маючи доступу, розслідують ці всі кримінальні провадження. Тобто зараз громадські правозахисні організації і всі ці роки, і зараз є практично єдиними, хто залишається і, власне, ризикуючи власною свободою, продовжують збирати цю інформацію, яку ми, зокрема, тут оприлюднюємо в переддень саміту Кримської платформи.
Дякую вам. Я ж нагадаю, що це була Тетяна Печончик, голова правління Центру прав людини «Зміна». Ми залишаємося тут, ми далі спостерігаємо за тим, що відбувається на панельних дискусіях перед початком Кримської міжнародної кримської платформи. І про ще цікавіше цікавих тем я буду розповідати у наступних випусках.